Того, як ростуть ціни на шаурму. Я, наприклад, досі ні. Мені ще сьогодні за всіх гостей платити. І отак підходиш до ларька, думаєш, скільки? Вона ж недавно ще була по 40 гривень, як ті штани з мема. Але шаурму все одно хочеться. І хоч обирай, на що цей раз витратити гроші: на подвійну зі смаженими грибочками, кукурузкою та сиром, чи на чергову заправку авто. До речі, у вересні є реальний шанс не постати перед цим нелегким вибором, бо наші друзі з Polis.ua розігрують аж 500 літрів пального. Щоб взяти участь, достатньо оформити будь-яку страховку вартістю від 500 гривень одним платежем, і все, ви серед учасників. Результати розіграшу будуть оголошені в телеграм-каналі Polis.ua вже 2 жовтня. Ну і традиційно за промокодом ЧУШ знижка до 30% від базової ціни на сайті або в додатку Polis.ua. В тому числі страхування життя і здоров'я, житла і навіть авто від воєнних ризиків, включно з ракетами і шахедами. І щоб не забули, всі посилання будуть, як завжди, в описі під цим.